За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні десятого-одинадцятого травня температура уночі два-дев'ять тепла, десятого травня у західних Житомирській областях, одинадцятого травня у північно-східній частині на поверхні ґрунту заморозки нуль п'ять, удень дев'ять-чотирнадцять тепла, на півдні та сході країни до сімнадцяти, у суботу уночі у східних Дніпропетровській, Полтавській, удень у західних, північних, Вінницькій, Черкаській областях у наступні дві доби у більшій частині країни пройдуть невеликі помірні дощі. На високогір'ї Карпат мокрий сніг удень з дощем. Температура уночі нуль п'ять морозу, удень два сім тепла. По Київщині у суботу уночі від плюс семи до трьох, удень від плюс одинадцяти до чотирнадцяти дощ. У неділю уночі від плюс семи до двох дощ, удень плюс десять-чотирнадцять пройде дощ та хмарно з проясненнями. У Києві у суботу уночі плюс сім п'ять, удень від плюс одинадцяти до тринадцяти невеликий дощ. У неділю уночі плюс сім п'ять пройде дощ, удень плюс одинадцять тринадцять дощ, хмарно з проясненнями.